Також мінеральні комплекси діляться на два типи: ті, які продаються в аптеках, і ті, які продаються у магазинах спортивного харчування. Чим вони відрізняються? Звичайно, дозуванням. Тобто, якщо ви ведете активний спосіб життя, у вас фізично активна робота, ви 8, 10, 12 годин знаходитесь на ногах, виконуєте постійно якісь фізичні навантаження на роботі, або у вас кожного дня якийсь вид спортивної зайнятості, наприклад, там два рази в тиждень ви ходите в зал, два рази в тиждень там ще щось вдома собі, якісь вправи робите, або ви ходите на плавання ще там, наприклад, один раз в тиждень. І, наприклад, від 4 там, до 5, до 6 разів в тиждень у вас якась фізична активність поза роботою, то, звичайно, краще приймати вітаміни, мінеральні комплекси, які продаються у магазинах спортивного харчування. Але знову ж таки дивимося на дозування і також дивимося на, дуже часто пишуть на таких етикетках кілограми. Тобто, якщо ви людина 50, 60, 70 кілограмів, звичайно, що для вас буде достатньо якоїсь одної дози. Якщо ви важите 90, 100 і більше кілограм, звичайно, що ця доза повинна бути іншою. Доза дуже важлива. Чому? Тому що, наприклад, як вам рекомендують пити воду і скажуть вам, треба пити кожного дня воду. І ви будете пити кожного дня глоток води. І будете говорити, так, я ж п'ю воду. Ну, я ж п'ю воду. Ось ви зробили глоток, і все. І от ось вся ваша вода на сьогоднішній день. Так само з вітамінами, з мінералами або з якимись добавками харчовими, ну, наприклад, риб'ячий жир чи ще щось наподобі цього. Ви повинні розуміти дозу, скільки міліграмів, грамів або там мікрограмів ви приймаєте. Чи це денна норма, чи це двохденна норма, чи це тижнева норма. Не можна просто пити хаотично таблетки чи капсули і чекати якогось результату. Тобто, якщо ви ціленаправленно почали пити вітамінно-мінеральний комплекс або, наприклад, риб'ячий жир, ви повинні розібратися, яке дозування вам потрібно для вашого фізичного, для вашого образу життя і залежно від вашої маси ваги тіла. Чим більша вага, відповідно, тим дозування збільшується. Якщо ви не хочете в цьому розбиратися самі, ви можете звернутися за рекомендацією до свого сімейного лікаря, наприклад, терапевта.